Відчути співвідповідальність за місто і долучитися до його відбудови так, як і з повномасштабною війною, до підтримки захисників і захисниць та посилення обороноздатності. У Чернігові відбулася стартова зустріч платформи громадської участі у відновленні міста, націлена на зміцнення діалогу людей із владою, вміння доносити своє бачення і готовність шукати спільні рішення задля майбутнього. Це пілотний проєкт міжнародної організації ПАКС «Нідерланди» у співпраці з українськими ГО та Інститутом національної пам'яті, що реалізується у двох громадах – Чернігові, який понад місяць був в облозі, та прикордонній Городні, яка опинилася під окупацією, досвід яких може стати прикладом для відновлення інших міст, що постраждали від розпочатої Росією війни.
Вони запропонували застосувати такий підхід знизу вверх, тобто врахування думки людей у відновленні, у відбудові, у всьому, що буде відбуватись. Ну, враховуючи, яка у нас наразі ситуація в місті, ми все одно зберігаємо оптимізм, що будь-яка влада не буде, громадяни мають формувати свій порядок денний і мають казати, що ось ми хочемо бачити відновлення міста в першому, другому, третьому напрямку. Буде включено, не буде, ми не знаємо. Будуть кошти, не будуть, ми не знаємо. Але громадяни мають оце відчуття співвідповідальності за своє місто має бути.
Дуже важливо налагоджувати співпрацю там, де це можливо. Тут важливо, з одного боку, результат, який буде краще, якщо долучити більше різних перспектив, а з іншого боку, сам процес, обмін думок, обмін перспектив і як це, вибудування такого спільного бачення.
За словами організаторів, Балкани мають свій досвід повоєнної відбудови і в багатьох моментах негативний, тому готові ділитися ним, аби ми вчилися на їхніх помилках і думали про відновлення не лише в контексті сьогодення, а на розвиток і перспективу. В Європі впевнені, що саме громадяни є основою будь-яких змін, тому завдання платформи – спробувати громадськості пройти шлях знизу вверх на практиці і знайти консенсус із владою, можливо, напрацювати конкретні програми чи проєкти, або навіть знайти кошти для їх реалізації.
Міська рада абсолютно відкрита до ваших пропозицій і до напрацювання якоїсь платформи, яка об'єднає бізнес, громадськість, донорів, можливо, міжнародних партнерів для відновлення міста і для подальших перспектив його розвитку. Тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги країна не зможе розвиватися без громадянських свобод, без справедливості, без свободи слова, без демократії і економічних свобод, тих реформ, які необхідно буде зробити. Так само міста.
Міста вже також не будуть іншими.
У 2022-му міська влада з допомогою міжнародних донорів, партнерів і волонтерських організацій провела колосальну роботу з відновлення критичної інфраструктури, сотень пошкоджених багатоквартирних будинків, ремонту десятків садочків і шкіл та поновлення їх роботи офлайн, аби дати мешканцям Чернігова розуміння, що тут є життя і є задля чого і куди повертатись. В активну фазу з міста виїхало до 200 тисяч людей, тобто дві третини. Якщо ж говорити про перспективу, то Чернігів розширив перелік міст-побратимів, які готові нас підтримувати. Працює з європейськими архітекторами і дизайнерською студією, що вже готує проєкти, які змінять місто і дадуть поштовх до подальшого розвитку. Однак, за словами виконуючого обов'язки очільника міста, як прикордонний з Росією та Білоруссю регіон, ми ще довго матимемо проблеми з логістикою та інвестиціями, а тому всією громадою маємо переформатовуватися, шукати чим зацікавлювати людей і бізнес та розставляти нові пріоритети.
Наша синергія, вона є визначальною, якщо ми знайдемо ці формати комунікації, якщо ми знайдемо те, що зробить для міста найкращі проєкти, найкраще бачення, то ми від цього виграємо всі і виграють наші майбутні покоління. Чернігів – місто з величною історією, і я переконаний, що цей потенціал весь ми маємо задіяти і потенціал нашої громади для розвитку нашого міста.
Проєкт передбачає щонайменше 5 зустрічей за участі активістів, громадських та волонтерських організацій та за підтримки експертів з України і за кордону, а також поїздку до Нідерландів задля безпосереднього обміну досвідом.